Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, я насамперед хочу привітати вас з храмовим святом Свято-Михайлівського Видубицького монастиря, зі святом святого Юрія Переможця. Ці святі дні церква часто, а точніше постійно, нагадує про Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Нагадує про зішествие Святого Духа, про те, що Господь послав своїх учеників і апостолів проповідувати Євангеліє. Але сказав: я з вами до кінця віку. І проповідь неосвічених рибалок перемогла вчених філософів, людей освічених і не тільки освічених, а маючих владу. Чому ж проповідь апостолів виявилась сильнішою за людську мудрість? Чому істина, яку проповідували апостоли, перемогла? Христос проповідував в земному житті теж істину, але юдеї не сприймали, а інші сприймали, тому що Христос показував своїми ділами, а діла були це чудеса, що Він є Бог, а раз Він є Бог, то Він проповідує і істину. І не випадково Христос сказав: «Я є істина».
Але цю істину, яку відкриває Бог, людина по своїй гріховності не сприймає. Гріховна людина легше сприймає неправду або напівправду, а істину не сприймає, бо каже, не може бути так. Але Христос, знаючи гріховність людського роду, дав апостолам силу звершувати знамення і чудеса. І ось ці знамення і чудеса, які підтверджували правдивість проповіді апостолів, перемагали всіх. Ось і святий великомученик Юрій Переможець. Він був християнином, бо батьки його були християни, але був воїном і сповідував християнську віру, а служив в язичницькій армії і не простим воїном, а був воєначальником, будучи християнином, але свою віру не відкривав іншим, сповідував Тройцю єдиносущну, сповідував Ісуса Христа Спасителем світу, жив за заповідями Божими, але таємно. Але коли прийшов час постоять за свою віру, то він не засумнівався, а сміливо пішов на страждання. І такі страждання, які переніс великомученик Юрій, звичайна людина перенести не може. Ну, наприклад, його кидали в вапно, І в вапні він повинен був згоріти. Але він не тільки не згорів, а вийшов із цієї ями здоровим і непошкодженим. Коли люди бачили це, то як ви думаєте, чи не увірували вони в того Бога, якого проповідував і за якого страждав Юрій? Звичайно, увірували. Багато страждань переніс Юрій Переможець. Багато страждань, але переміг мучителів. Чому переміг мучителів? А тому, що Христос сказав: «Я з вами до кінця віку». І Христос був з ним. А раз з ним, то божественна сила Господа Ісуса Христа все звершувала. І муки страшні терпів, і в вапні не згорів, а душу свою, життя своє віддав за Христа. І не думайте, що тільки в ті далекі часи, коли християнство тільки розповсюджувалось по Римській імперії і по всьому світу, діяла божественна сила. Божественна сила, благодать Святого Духа діяла завжди. Діє вона і тепер. І ми, проживши час страшного атеїзму, боротьби з церквою, ми перемогли, тому що з нами був Бог і з нами була божественна благодать. Коли мене Високопосадова особа сказала, що ми вступаємо в комунізм, і вам не буде місця в комунізмі. Я йому відповів: ми живемо при соціалізмі, будемо і при комунізмі жити. А він сказав, що цього неможливо, щоб при комунізмі існувала релігія. Я йому на це відповів: якщо так, то церква буде, а комунізму не буде. Тому що Христос сказав: я побудую церкву, і ворота пекельні не подолають її. І дійсно так. Комунізму нема, а церква є. Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні жити по правді, бо з правдою є Бог. А там, де неправда, там Бога нема. Бо не може Бог перебувати і жити в неправді. І тому час, який ми зараз переживаємо, складний. Але треба ясно знати, ми з правдою чи з неправдою. Ми напали чи на нас напали? Ми агресори чи ми жертва агресорів? Ми жертва агресорів. Ми живемо по правді, бо хочемо, щоб Україна була свобідною країною, справедливі, щоб були закони демократичні. І ми за це боремось. Це є правда? Правда. А те, що у нас Крим відібрали і тепер хочуть відібрати і південь, і схід. Це ж агресія, яку визнає весь світ, що це є агресія. А раз агресія – це неправда.
А може бути Бог з неправдою? Не може. А якщо Бог не може бути з неправдою, то Він буде з нами. І тому ми переможемо в будь-якому випадку. Постраждати, якщо прийдеться, і постраждаємо, як Юрій Переможець постраждав, але переміг. І мучителів, які були при ньому, ніхто й не згадує, а Юрій Переможець уже віками, і ми звертаємось до нього з молитвами. Зверніть увагу, Юрій воїн з мечем. Тобто він цей меч застосовував. По відношенню до кого він застосовував цей меч, з яким ми і на іконах його зображаємо? По відношенню до ворогів. Яких ворогів? Ворогів його батьківщини. Тому стає питання, чи християнин повинен захищати свою батьківщину, чи ні? Подивіться на Юрія Переможця. Захищав з мечем свою батьківщину, захищав. І тому і нам треба захищати свою батьківщину. Тому що не ми нападаємо, а на нас нападають. І, дорогі браті і сестри, не падайте духом. Які б нам не прийшлось перетерпіти випробування, але Бог приведе все до кращого. І краще буде в чому? Народ український об'єднається. Бо зараз, бачите, роз'єднані які. А ось страждання і захист своєї батьківщини об'єднає всіх. І Господь приведе нас до кращого. Згадайте, старі люди, Велику Вітчизняну війну. Війна була, руйнація, бомби летіли, снаряди летіли, люди страждали, голодали, помирали.
І багато хто думав, а де ж Бог? Чому Він допускає? А стало благо. Безбожні були, а потім навернулись до Бога. І завдяки їх стражданням ми тепер маємо храми і маємо віру. А якби не було війни, то атеїзм би знищив все. І тому Господь зло, війну, перетворив на благо, на віру і на нашу відданість Богу, і на будівництво храмів, які були зруйновані. Так і тут. Господь знає, чому Він допускає. Зло ніколи не перемагало, і неправда ніколи не перемагала. Але через страждання Господь приводить до кращого. І Господь Ісус Христос хіба не пострадав на хресті? Хіба не був розіп'ятий? А смерть переміг, і ми тепер радіємо, і постійно Христос Воскрес виголошуємо ознаку перемоги. Так і в нашому житті. Якщо Господь угодно йому, щоб ми постраждали, ми постраждаємо, але переможемо. Бо Христос воскрес і Юрій переміг, і тому називається Юрій Переможець. І слава Господу нашому Ісусу Христу!